Прошу встати. Суд іде.
Доброго ранку, прошу сідати. На пленарне засідання Другого Сенату Конституційного суду внесено питання про розгляд справи номер 3-90/2023 за конституційною скаргою Сотніченка Степана Петровича щодо конституційності окремих приписів статті 2 і абзацу 2 пункту 2 розділу 2 Закону України "Про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи", закон номер 3668 від 8 липня 2011 року, а також щодо конституційності першого речення абзацу 6 частини 15 статті 86 Закону України "Про прокуратуру" від 14 жовтня 2014 року номер 1697. На пленарному засіданні Другого Сенату присутні Сергій Головатий, Віктор Гордовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський і Галина Юровська. Наш Сенат 25 жовтня ухвалив розглядати цю справу на пленарному засіданні в формі письмового провадження. Надаю слово судовому розпоряднику для повідомлення про прибуття учасників конституційного провадження в цій справі на це засідання. Прошу вас.
Дуже дякую. Шановний голово засідання, високий суде. Інформую, що усі учасники конституційного провадження були завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання Другого Сенату з'явився Сотніченко Степан Петрович, суб'єкт права на конституційну скаргу. Від постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді України Дирдіна Максима Євгеновича на адресу суду 7 листопада цього року надійшов лист, якому він повідомив про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин та просить розглянути справу без його участі. Також від представника Президента України в Конституційному суді України Дембовського Сергія Георгійовича на адресу суду 7 листопада цього року надійшов лист, у якому він повідомляє про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин, просить розглядати справу без його участі. У залі засідань Другого Сенату перебувають працівники секретаріату суду. Дякую вам.
Дуже вам дякую. Шановні колеги, нагадую, що Велика Палата Конституційного Суду ухвалу від 17 жовтня цього року відмовила у задоволенні заяви про самовідвід судді Володимира Мойсика в цій справі. А до початку розгляду справи на пленарному засіданні, що відбувається нині, інші судді Конституційного суду не інформували про наявність у них реального або потенційного конфлікту інтересів. На адресу суду не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження щодо відводу суддів. Тому з'ясуємо, чи є на даний момент, на цей момент самовідводи суддів. Немає, я не бачу. Шановний учасник, шановний Степане Петровичу, чи є у вас заява про відвід когось із суддів?
Шановний головуючий, шановні судді, ваша честь, на даний момент ніяких не є і не може бути підстав для відводу суду.
Дуже вам дякую. Отже, шановні колеги, прошу сідати. Дякую. Отже, шановні колеги, кворум для проведення пленарного засідання Сенату є. Головує на засіданні старший за віком суддя Другого Сенату Сергій Головатий і оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Суддя-доповідач по цій справі колега Василь Лемак. Відкриту частину нашого засідання фіксують за допомогою технічних засобів, ведуть протокол. І запис відеотрансляції цього засідання буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду. Шановні колеги, з огляду на відсутність двох учасників конституційного провадження, обговоримо питання про можливість розглядати справу за їх відсутності. Йдеться про представника президента в Конституційному суді Сергія Дембовського і про постійного представника Верховної Ради в Конституційному суді Максима Дирдіна. З'ясуємо думку судді-доповідача. Шановний Василь Васильович, прошу вас.
Вважаю, що можна розглядати за їх відсутності. Обох.
Так, шановні колеги, є у когось інша протилежна, противна думка? Немає. Степане Петровичу, а ви думаєте, що з цього приводу?
Приєднуюся до думки суду і не заперечую.
Дуже вам дякую. Тоді, шановні колеги, давайте проголосуємо за те, щоб розглядати справу за відсутності представника президента України Сергія Дембовського і постійного представника Верховної Ради в суді Максима Дирдіна. Хто за, прошу проголосувати. Проголосували одноголосно. Дуже вам дякую. З огляду на присутність в залі суб'єкта права на конституційну скаргу, я роз'яснюю права і обов'язки. Прошу сідати, не вставайте. Я роз'яснюю, що ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, подавати заяви про відвід судді, користуватися іншими правами, що їх визначає закон про Конституційний суд і регламент нашого суду.
Учасники конституційного провадження зобов'язані надавати документи, матеріали, іншу інформацію, що є потрібною для повного і всебічного розгляду справи, і, будучи присутніми в залі, зобов'язані шанобливо ставитися до суду, виконувати розпорядження голови засідання або судового розпорядника, не допускати під час пленарного засідання пересування по залі засідань суду, розмов, реплік, будь-яких інших проявів того, що могло б становити перешкоду для нормального перебігу засідання. За неповагу до Конституційного суду присутні в залі засідання особи несуть відповідальність в порядку, що визначає закон. Дотримання порядку в залі суду забезпечує служба судових розпорядників. З'ясовуємо, Степане Петровичу, чи є у вас клопотання або письмові заяви, які б ви бажали заявити до початку розгляду справи на цей момент?
Шановний головуючий, шановні судді, ваша честь, на даний момент клопотань не маю.
Дуже вам дякую, прошу сідати. У такому випадку я надаю слово для викладення змісту конституційної скарги та підстав для відкриття конституційного провадження в ній судді-доповідачеві колезі Василю Лемаку. Прошу вас.
Доброго дня, шановний пане головуючий, шановні присутні в залі. Сотніченко Степан Петрович тут присутній у нас, звернувся до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність Конституції України окремі приписи статті 2, абзац 2 пункту 2 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України «Про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи» від 8 липня 2011 року, який надалі буду іменувати законом номер 3668, а також перше речення абзацу 6 частини 15 статті 86 Закону України «Про прокуратуру» від 14 жовтня 2014 року, який надалі буду іменувати як закон 1697. Це предмет оскарження. Друга колегія суддів Другого Сенату Конституційного суду ухвалою від 14 червня цього року відкрила конституційне провадження у справі. Другий Сенат Конституційного суду ухвалою від 25 жовтня цього року постановив розглядати цю справу у формі письмового провадження. Дуже коротко і буду намагатися обмежено, а скажу лише, про що йдеться у цих двох оспорюваних законах, точніше в деяких приписах цих законів. Згідно з першим реченням статті 2 закону номер 3668, максимальний розмір пенсії, крім пенсійних виплат, що здійснюється з накопичувального пенсійного фонду, з урахуванням надбавок, підвищень додаткової пенсії, цільової грошової допомоги, пенсії за особливі заслуги перед Україною, індексації та інших доплат до пенсій, встановлених законодавством, крім доплати до надбавок окремим категоріям осіб, які мають особливі заслуги перед Батьківщиною, призначених, перерахованих відповідно до, в тому числі Закону України про прокуратуру, не може перевищувати 10 прожиткових мінімумів, установлених для осіб, які втратили працездатність. Інші оспорювані приписи, які стануть і стали вже предметом конституційного контролю, вони кореспондуються із цим положенням. Скажу також те, що шановний пан Сотніченко перебуває на обліку в Головному управлінні Пенсійного фонду України в місті Києві. З 2003 року отримує пенсію за вислугу року, призначену відповідно до статті 50 з позначкою 1 Закону України про прокуратуру від 5 листопада 1991 року, яка діяла на момент призначення пенсії у розмірі 90% від суми місячної заробітної плати. Після ухвалення нашим судом рішень від 13 грудня 2019 року та від 26 березня 2020 року Офісом Генерального прокурора було видано на ім'я заявника довідку від 9 лютого 2021 року, згідно з якою розмір його заробітної плати станом на 2 січня 2021 року за прирівняною посадою становив 80 тисяч 80 гривень. Автор клопотання звернувся до управління ПФУ із заявою про здійснення перерахунку пенсії відповідно до вимог чинного законодавства на підставі довідки. Листом від 11 серпня 2021 року управління ПФУ повідомило, що перерахунок пенсії проведений відповідно до статті 86 закону 1697 у розмірі 60% від суми місячної заробітної плати та основний розмір пенсії при такому перерахунку становить 48 тисяч 48 гривень. Не погодившись з цими діями, автор клопотання звернувся до окружного адмінсуду з позовом до відповідного управління ПФУ, в якому, зокрема, просив визнати протиправним і скасувати рішення управління про відмову здійснення перерахунку призначеної у 2003 році пенсії у розмірі 90% від суми заробітної плати, визначеної у довідці без обмеження з мінімальним розміром. Рішенням окружного адмінсуду від 19 серпня 2022 року адмінпозов пана Сотніченко до управління ПФУ задоволено частково. Постанову 6-го апеляційного суду Від 9 січня 2023 року апеляційну скаргу управління ПФУ було задоволено. Рішення суду першої інстанції скасовано та прийнято постановою, якою в задоволенні позову Сотніченко до управління ПФУ про визнання протиправним та скасування рішення зобов'язання вчинити дії відмовлено. Ухвалою Верховного суду у складі колегії суддів Касаційного адміністративного суду від 27 лютого 2023 року пану Сотніченку відмовлено у відкритті касаційного провадження. Я не буду зупинятися на аргументах, які наведені у конституційній скарзі, скажу лише те, що зроблено вже по справі. З метою повного і об'єктивного розгляду справи і прийняття другим сенатом нашого суду обґрунтованого рішення мною підготовлені запити до правового департаменту секретаріату Конституційного суду, низки органів державної влади та закладів вищої освіти, а також науково-дослідних установ. Про зміст цих документів, а по мірі їх надходження мною суд буде детально інформуватися на закритих засіданнях наших пленарних, закритій частині наших пленарних засідань. У мене все. Дякую за увагу.
Дуже вам дякую, шановний Василю Васильовичу. Шановні колеги, які запитання до нашого колеги судді-доповідача? Запитань немає. Тоді з'ясуємо, в кого є документи, матеріали, які слід би було б долучити до матеріалів справи судді-доповідача.
Наразі немає.
Немає. Суддів інших Сенату немає. Шановний Степане Петровичу, у вас
На даний час немає.
немає. За таких обставин я вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Другого Сенату завершеним. Якщо ніхто не заперечує, а якщо і заперечує, то все одно ставлю питання на голосування. Хто за те, щоб визнати завершеним дослідження матеріалів справи, проголосували одноголосно. Дуже вам дякую, шановні колеги. Отже, шановні колеги судді, шановний Степане Петровичу, Другий Сенат Конституційного суду переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення у цій справі. Це рішення буде оприлюднено на офіційному вебсайті після того, як воно буде ухвалено. На цьому відкриту частину пленарного засідання для розгляду справи оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.